Я і мій велосипед. Це не просто велосипед, це моя свобода, мій спосіб відпочинку та захоплення. Кожен раз, коли я сідаю на нього, я відчуваю, як світ стає більшим і цікавішим. Велосипед – це не просто транспорт, це можливість пізнати нові місця, побачити красу навколо. Для мене це нові горизонти, кожен поворот на дорозі – це шанс відкрити щось нове. Це ідеальний спосіб почати день, зарядитися енергією та відчути себе вільним. Кожен оберт колеса – це рух вперед. Я і мій велосипед – одна команда. Він дарує не тільки самотні подорожі, а й чудові моменти з друзями. Разом ми відкриваємо нові маршрути і отримуємо незабутні враження. Це не просто спорт, це стиль життя.